З появою восьмих Феніксів у всіх з'явились питання, а що тепер буде з Епіксами? Бо серії стали майже ідентичними. Ми вирішили в цьому розібратись та зробили таке порівняння моделей. Тому давайте починати. З вас, як завжди, підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Зовні ці годинники схожі, як і будь-який інший Garmin. Але в Феніксах безель тонший, тому екран здається більшим та елегантнішим. Прибрали позначки на кнопках, корпус кріпиться не на самих вушках, а трохи вище. Є також позначки майже на самому екрані по колу, чого немає в Епіксах. Більш захищений барометр. В цій версії це Solar, він помаранчевого кольору та виділяється набагато більше, ніж у Епіксах. Ремінці по розміру однакові, але трохи відрізняється візерунок, та у Феніксах силікон більш м'який, що особисто мені не подобається. Про це я вже казав в окремому огляді на Fenix 8 AMOLED. Посилання на це відео та на огляд Епіксів ви знайдете нижче. Тепер більш детальніше. По розмірам це однакові годинники, але Фенікси важчі. Бо в Феніксах додали багато нових функцій, але про це далі. Через те, що годинники однакові, в них однакові також батареї. Хіба що Епікси працюють на 2 дня довше, 31 день проти 29. Простіше кажучи, обидва годинника на одному заряді працюють приблизно один місяць. Раніше основна відміна між цими серіями був дисплей MIP у Феніксів та AMOLED у Епіксів. А восьма серія об'єднала в собі обидва варіанти. Тепер Фенікси є як AMOLED-овські, так і MIP. Через це є новина про те, що оновлену версію серії Епіксів ми вже не побачимо. Обидва годинника мають крутецький, дуже яскравий AMOLED-екран. По показникам воно однакові, але зображення на Феніксах все ж чіткіше. Ще через оновлення програмного забезпечення з'явилось дуже багато кольорів, щоб редагувати циферблати. Вони тут оновлені та дуже яскраві. На сонці з AMOLED проблем немає, все видно чудово. Але, на жаль, огляд знімаємо в грудні, тому доведеться вам повірити мені на слово. До речі, ще раз про програмне забезпечення. Його оновили, він став зрозумілішим, більш сучасним. Якщо у вас вже був Garmin, розібратись буде неважко. Обидва годинника мають вологозахист 10 атмосфер, але тільки з 8 Феніксами вже можна пірнати до 40 метрів та навіть натискати кнопки під водою. Вони тут індуктивні, як в серії Garmin Descent. Ну і щоб далеко не відходити, в восьмій серії додали ще деякі дайверські функції, яких немає в Епіксах. Звичайно, одне з найважливіших відмінностей – в восьмій серії з'явився мікрофон та динамік, цього немає в Епіксах. Тепер по годиннику можливо не тільки відповідати на дзвінок, а повноцінно дзвонити та навіть розмовляти. З'явився голосовий помічник та диктофон. Більше про це в окремому огляді на Garmin Fenix 8 AMOLED.
По навігації та мапам нічого не змінилось, але Fenix додали ще дві навігаційні системи Beidou та QZSS. З них в Україні працює повноцінно лише Beidou. Спортивні режими в годинниках плюс-мінус однакові, але все ж водних видів спорту в Fenix більше. Все через індуктивні кнопки. Та ще, як заявляють Garmin, вісімки збирають метрику трохи чіткіше, хоча індикатори в годинниках однакові. Якщо казати дуже спрощено, то Fenix 8 AMOLED – це Epix 2 Pro на стероїдах. В цілому, такими й могли бути треті Epix, але в Garmin вирішили об'єднати ці дві серії. А що ви думаєте? Чи будете ви оновлюватись, якщо у вас є Epix? Пишіть свої думки в коментарях. А так дякуємо за перегляд і не забувайте, що за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як на нові, так і на БВ годинники. Також ми знаємо про Garmin все і допоможемо по всім питанням. Дякуємо за перегляд. Все буде Україна!